Вітаю вас! Це програма «Обличчя», я Анна Соболєва. Що спільного між рекламними роликами Анджеліною Джолі, Дженніфер Еністон, Сарою Джесікою Паркер та іншими героїнями серіалів і кіно? Голос. І голос цей, як ви вже здогадались, належить моїй сьогоднішній співрозмовниці Ларисі Руснак. Лариса Руснак, заслужена артистка України, актриса театру Івана Франка, народилась у місті Котовськ Одеської області. п'ятнадцять років професійно займалася танцями. Має сина, ранкова фея любителів пограти, незмінна ведуча Лото Забави.
Доброго ранку!
В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава».
Забава!
Для мене один раз на тиждень встати о шостій рано – це катастрофа просто. І коли ти приходиш в гримерку і тобі кажуть: «Лялечка, будь ласка, відкрий очі». Це нереально, я кажу, не можу, від... так малюй, як можеш. <laughs> І це дуже важко. Якщо вже напередодні вистава, а якщо вже підряд вистави, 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 а якщо вже репетиції перед тим, то це ну, дуже важко. Але потім все добре. Там дев'ята година включається, і ти робиш...
І оця фірмова усмішка. <laughs> Скільки вже років це продовжується?
Дев'ять років я працюю на цій програмі. Я сама жахнулася нещодавно, коли, коли тільки озвучила цифру дев'ять, ну так не може бути. Це так швидко пройшло все.
Ну а як же відпочинок? Коли потрібно і хочеться поїхати у відпустку.
А, а я відпочиваю. У мене відпочинок шикарний. Цього року, наприклад, був другий рік поспіль ми їздимо в Каїр на фестиваль театральний.
А що в цей час робить Лото Забава?
А я пам'ятаю, як з Греції я прилітала літаком, спеціально купувала за свій рахунок квиток і прилітала на програму. А тепер нам дозволяють, ну, не часто, але якщо ти можеш там один раз на півроку навіть, ти, десь ти можеш, ми можемо по одному. Було в контракті пункт, який, в якому я мала узгоджувати всі роботи з продюсером Лото Забави.
І
Добре, що я уважно це прочитала. Це нереально. Тоді би мені командували, що мені можна грати, а що не можна грати. Тому що, ну, я вже чула, верніше мені сказали, що от ми не бачили, але до нас дійшли чутки, що ти там грала якусь алкоголічку, і це погано.
іміджу програми.
Для іміджу, грубо кажучи, так, програми. Але я таких ролей тільки цього літа зіграла три чи чотири. І мені це подобається. <laughs> Коли там на програму приходять і кажуть: «Госпожа Варламова? Це ж ви?» А це довгий серіал, що в серцю не накажеш якраз. І люди приймають це.
Їм це подобається, це добре. Значит, она не пришла, и ты первый раз в жизни напился в одиночестве. Хм. Это самая прекрасная новость за сегодняшние сутки.
Да?
Да, теперь я буду спать как ангел.
Я счастлив за тебя, девочка моя.
Ну така, вони ж розуміють, що це я граю роль, але все одно, а це нашенька, вони мене вважають всі своєю вже домашнім таким, це якась тваринка домашня, чи що, знаєш, включив, а, хорошо, улыбається. <laughs> От, і нашенька ж, значить, в кіно знімається, от, хорошо. <laughs>
Коли глядач наділяє телеведучого або артиста титулом «Домашня тваринка», то це найвища оцінка. У свою чергу аудиторія бажає знати, де, як і з ким живе його телевізійний улюбленець і чи є у нього своя домашня тваринка. Лариса Руснак відверто відповідає на усі ці запитання. У вас свіженький ремонт. Так. Так?
Ну, власне, це от цим літом зробила. Це ще свіже таке відчуття, що воно ось-ось тільки зроблено, ось-ось тільки придумано було. Там я розуміла, що в мене зйомки там закінчуються, а тут ще в театрі не починається сезон, і в мене є місяць. Я свою кімнату придумала сама, я намалювала поличку. Потім оце купила теж.
Боже, що це?
Не, невідомо для чого, але воно було таке красиве, що я не могла не купити. Ну просто така штука. Тепер тут спить Наташа наша.
До речі, от і Наташа.
А от і Наташка.
Влітку актриса собі відпустку не дозволила. Почала ремонт одразу після зйомок у художній стрічці «Криза», яка скоро вийде на екранах України. У «Кризі» Лариса зіграла головну роль і не просто головну, а по-акторськи цікаво.
І там у мене було момент, де я молода, здалека <laughs> зняла, де я тридцять п'ять, де я сорок п'ять і де я сімдесят п'ять. Ми, ми знімали, до речі, в селі в Іванкові під Києвом. І <clears throat> я приїхала, мене загримували. Ну, і я ж в... затисатися поміж бабців, які знімалися натуральні там зі села. Uh-huh. І якось вони так підозріливо дивилися, дивилися. Потім одна підходить до мене бабця і каже: Лариса, я вас познала. <laughs> Кличе там свою сусідку, каже: а ну йди сюди. Подивись, хто це? Я кажу, та я не знаю, хто це, що ти мене питаєш. А ну дивися сюди. Ще дивися. Та що ти відчепися від мене, каже? Газета «Азарт».
Що, Лариса? Боже, як вас спаскудили! Тоді я думаю собі, ой, мамочки, що ж вони потім будуть розказувати? Бачили ми ту Руснак, яка вона насправді є стара, страшна.
Страшна така, да?
Ото, що телевізор робить з людьми.
Ну, я так розумію, що для вас це не проблема, що ви, актриса, асоціюєтесь дуже у багатьох саме з Лото Забавою.
Ну, чесно кажучи, це для мене трошки проблема. Бо мені би, мені би, мені би хотілося, звичайно, щоб це була впізнаваність більше по роботі, хоча і я щаслива, бо це теж є в мене. На країні мрій Скрипка проводить ці фестивалі, а там вже багато людей приїжджають із сіл різних, там все. І мене впізнавали. І ще з Зінка, там тьотя якась сидить, ой, дивіться, Зінка, Зінка. Мені було так приємно із е, першого взагалі мого фільму «Буржуй».
О! Ага. Красавица. Ух. Аккуратней, не в лифте. Но это несправедливо. Ой, Зинка, справедливости в жизни не бывает. Это точно.
Зараз актриса Руснак затребувана у кіно. Вона знімається у телемові, у серіалах і у художніх фільмах. У неї яскраві епізоди і головні ролі. Але був час, коли актриса довго не знімалася. І, повірте, вона сама відмовлялася від пропозицій.
Це було на початку, я була дурочка. <laughs> У мене свекруха е, актриса була, вона вже, на жаль, померла, е, але вона е, знімалась свого часу. І вона мене вчила, що не треба йти з першого разу, коли тебе покликали. Треба фасон потримати. Ну, я слухалась і якось так раз мені подзвонили, потім ще раз, потім ще раз. І мені би тоді погодитися. Ну, я ж фасон тримала. Ну, все, на четвертий раз мені вже не подзвонили. І довго більше не дзвонили. Довго-довго не дзвонили.
А зараз фасон тримаєте?
Ну, е, ні, я фасон зараз не тримаю. Я не відмовляюся, якщо цікавий епізод, от у Матешка, він мені пропонує часто отакісінькі епізодики, але характерні. Я це обожнюю, мені дуже подобається.
Улыбнитесь, говорю. Пошире.
Ой, отличные зубы. Зубы его фетиш моего скота определяет круг знакомых по зубам. Думаю, мой подонок будет приятно удивлен.
В юності Лариса зробила ще один вчинок, який викликав величезний подив у багатьох. Якось студентка четвертого курсу театрального інституту імені Карпенка-Карого поїхала грати виставу у Москву. Цю ж виставу дивився режисер Таганки Анатолій Ефрос і з-поміж усіх студентів виділив саме Руснак і запросив її навчатися на своєму курсі у Москві. Мільйони радянських студентів мріяли про таке запрошення, але не Руснак.
У мене був четвертий курс, а в нього третій. Ну, на рік назад.
Ну, хіба це проблема?
Ну, це єрунда, це була би абсолютно не проблема, якби я не була закохана. Власне, в мене і не, навіть думки не з'явилося такої, що можна залишитися, там вчитися. Мені навіть це в голову не прийшло, тому що на мене чекав Тарас.
І що не було поряд нікого, хто би сказав.
Надоумив. Були, закривали там в ванні, закривали, не випускали. Але я, видно, більше того, ну, просилася, молилася, там, плакала, кричала. Це була істерика страшна. Щоб мене випустили, мене випустили. І я, я приїхала в аеропорт, а в мене в гаманці було тільки грошей на половину квитка і студентський. І квитків немає. А мені Тарас тоді сказав, якщо ти приїдеш до Нового року на Новий рік, тоді ми будемо разом. А якщо не приїдеш, тоді ми не будемо. Ну, це, знаєте, таке. Молодость.
І хто допоміг Ларисі?
Я приїхала з зайцем. В літаку, клянусь. Тобто квитків не було, я не пам'ятаю, де я знайшла якусь стюардесу чи що. Як я плакала, як я просила, я, ну, я показала, що в мене є тільки студентський і двадцять рублів, тоді були ще якісь гроші. Це все, що в мене є, але мені дуже треба. І я прилетіла в Київ за двадцять дванадцята.
Того ж року Лариса вийшла заміж. Потім у неї народився син Іван. Театральна кар'єра розвивалася успішно. Але і вдома Лариса почувалася як у театрі, адже чоловік-актор, свекруха-актриса, свекор-режисер. Одне слово, через деякий час її шлюб розпався так само бурхливо, як і розпочався. Але у ситуації розлучення актриса повелася як мудра мама.
Іван завжди знав, що в нього тато найкращий. Ми пішли в перший клас, і е, А ми, от це якраз момент був, коли ми розлучилися, і ми не спілкувалися якось декілька років. Я подумала, що в школу йде, там, де багато дітей, а він ну, зовсім такий домашній-домашній був. І він має знати, що в нього тил є міцний, що в нього є папа, мама, дідусь, бабуся, дідусь, бабуся, що в нього повний комплект. І всі класні. І, власне, вони спілкуються досі. Зараз частіше.
Це куточок Лариси.
Так.
Але в цій родині є ще хлопець.
Так.
І він уже дорослий.
Так.
Скільки нашому хлопцеві?
Нашому хлопчику двадцять, вже майже двадцять один.
Ой, парубок.
Ну, парубок. Отут живе Іван.
Ваня музикою займається.
Так, це вже четвертий курс Глієра.
Отже, ось це Ванін інструмент, Ваніни інструменти.
Ванін інструмент. Іванові інструменти. Все, все це Іван, да.
Так. І в акторство його не тягне.
Ні. Його відвернуло, коли я привела його зніматися в рекламі. Давно, йому було п'ять років, маленький, на студії Довженко в павільйоні. Халадрай був страшний. Вода така трохи-трохи тепла, і то. І він в душі якесь мило там було, чи що, рекламував і під водою, під цією водою. Він п'ять годин знімалося. Після того він сказав, все, мама, я ніколи не хочу бути артистом.
Він сам вирішив займатися музикою.
Сам, причому він же закінчив школу музичну по класу скрипки. Потім перестав займатися музикою, а потім раптом Тарас, ну, папа, і якось сказав гітара. І це, мабуть, теж вплинуло на Івана. Він почав, взяв гітару, йому подарували гітару. Він почав займатися сам. Потім після десятого класу мені заявляє, мама, я буду в Глієра. Ну, я як мама, звичайно, може там піду я десь, може щось домовлюся. А як, а як та сольфеджіо, не хвилюйся. Бідна сусідка, я не знаю, вона, правда, думала, що їй добре живеться, поки Іван грав, а тепер, а тепер я ще почала грати.
І на чому почала грати Лариса?
Акордіон. Ну, тут історія, ой, історія з акордіоном <laughs> теж цікава. Коли Іван ходив в музичну школу на скрипку грати, маленькі, перші класи, я його водила, і як всі мами сижу в коридорі і чекаю. Мені це набридло, і я думаю, слухай, я, мабуть, теж. А ми колись з Іваном <clears throat> якийсь час жили в Швейцарії, і там була в мене одна подружка, яка на акордіоні грала і співала так красиво, що мені тоді так захотілося, думала, приїду і куплю акордіон.
Де акордеон?
Та ось ось він у мене акордіон.
Ну, це я тільки скільки займаюся? Місяць. Це вже просто при...
Знаєте, чого не вистачає?
Вибачайте, чого?
Співу.
Це ще буде-буде. Я дуже боялася раніше співати в театрі, якщо вистава зі співом. Це просто було для мене неймовірно. Я танцювати не боюся, бо е, ну, там вчилася танцювати і танцювала. А співати – кошмар. І у нас з'явився в театрі новий актор Андрюша Водічев зі Львова, з театру Кучинського.
М?
І у нас е, з'явилися такі тренажі, він почав робити зі співом і з рухом.
Хоч одну згадати можете?
Звичайно. <clears throat> Ви самі попросили. <laughs> Ой, летіла зозуля через мою хату, сіла на калині, та й стала кувати. Сіла на калині, та й стала кувати.
На початку дев'яностих Лариса отримала ще одну цікаву пропозицію, як свого часу навчатися у Москві у Ефроса. Але цього разу це була пропозиція поїхати до Швейцарії. Річ у тім, що одна знана балерина побачила гру Руснак у виставі «Біла ворона» і запропонувала їй взяти курс «Час танцю».
Я погодилася і сказала дякую дуже, але як я можу поїхати, хоча вона мені подарувала цей курс, але навіть на квиток і грошей не було, і Іван маленький, це було нереально. А потім через якийсь час знов-таки до Богдана Сільвестровича приїжджає його друг із Швейцарії, який диригент Павло для Бога, і каже, моєму знайомому потрібно хтось, хто би допомагав у хаті. Чи в тебе немає таких знайомих? Ну і, коротше, там через когось, через когось передали, передали. І я погодилася це зробити і поїхати такою помічницею горничною, я не знаю, як це хочеш називати, прибирати в хаті. Но у мене ж була мета.
Так.
Вот. А потім я познайомилася, виявився, цей чоловік виявився музикантом, він виявився скульптором по дереву, він робив музичні інструменти сам, у нього там ціле ательє своє було.
І він працював з театром, театр Дімітрі. Театр Дімітрі – це в італійській частині дуже відомий в Європі театр, театр Вершо.
Ви не грали в театрі?
Ні, я не могла грати, тому що я ж приїжджала, у мене там проблема була в тому, що я три місяці приїжджала, потім я мала їхати за візою знову. Хоча от пропозиція була уже там абсолютно реальна пропозиція. І знайшли навіть роботу.
Руки і серця?
А?
А руки і серця?
Так. І навіть знайшли роботу ми там, але робота була або в Гертнерай, це в квіти розводити, або в дитячому садочку вихователькою. Жодна з цих пропозицій мене не влаштувала. І потім, я, коли мені, я зрозуміла, що я реально можу там залишитися, ні, додому. Додому я стала плакати так, і все, я більше не приїхала в Швейцарію.
Лариса Руснак належить до людей, одержимих своєю професією. Влаштуватися у Швейцарії був шанс не для неї, адже без театру свого існування вона не уявляє. Кожна роль – це нове знання, нова фарба у житті. Зараз це колір індиго.
Дві квітки кольору індиго про Катерину Білокур і Фріду Кало, дві художниці, одна з нашої, з нашого художниці, яка квіти малювала, а інша мексиканська художниця, яка сама була як квітка.
Ви в головній ролі.
Ну, власне, я граю Фріду Кало, а і ще я ходжу на фламенко.
Е... <laughs> Я вже одразу поступилася місцем, щоб ви показали декілька па.
Ні, у мене є кастаньєти. Власне, я пішла для, для ем, того, щоб для цієї нової Фріди Кало, для того, щоб характер опанувати, тому що там така жіночка го.
Окрім того, що Лариса вчиться танцювати фламенко та грати на акордеоні, вона ще відточує майстерність майстра на усі руки. Усе, що ми бачимо у її квартирі, це справа її ж рук. Особливу гордість складають квіти.
Це Іван мені подарував іще навесні, потім вона е, там все повідквітало, і буквально там за місяць знову таке чудо у мене, тільки більше. У мене тато зробив да, ну, таку дачу, не дачу, з камишу. І він поставив чотири стовбури, а між ним камиші. А зверху дах, ну таке, така врем'яночка була. І оці стовбури проросли. І так і в мене що-небудь кудись там вструмити в землю палку, вона проросте.
Так ви чарівниця? Да? Щось таке є?
Да, але я в тому не винувата, мабуть, це від папи, від мами.
Ну, це ж непогано.
Ні, мені це дуже подобається. Дуже. Я дуже люблю свої квіти, вони це відчувають, мабуть.
Мушу ще сказати одну штуку, що цю кухню, власне, стару кухню, яка ну, майже так і була збудована, як ця, угу. Я оцими ручками, закарлючками все розкрутила, все сама, е, і сантехніку, і газову плитку, все розібрала сама.
Де той, хто може допомогти все зробити Ларисі?
От я можу запитати, де той, <laughs> хто може допомогти зробити. Ну, якби, я б не відмовилась, якби це було, я б не відмовилась, але, розумієте, мабуть, має бути почуття не, не слабше за те, яке було.
Це закон збереження енергії. Якщо десь густо, то в іншому місці неодмінно порожньо. І тільки Лариса знає єдино правильні рішення чи втрачені можливості так розподілили енергію в її житті.
Ну, я, я ні, ну, от жодної секунди не шкодую ні про що. Ні про що. Я дуже щаслива людина. Я дуже щаслива. Я дуже часто прокидаюся і дякую Богу за те, що я маю свій куточок, невеличкий, маленький, але мій, що я маю роботу різну, на яку мені хочеться йти, і де я щаслива, де я живу, що я маю такого сина, якого би я побажала мати всім мамам. У мене дуже хороший син.
Мамина радість.
Так. Я не знаю, чи я плачу. Я не знаю чого. Тому що, ну, мабуть, це добре, коли ну, сльози від того, що добре. А мені справді добре дуже. Тому що, ну, якби, грубо кажучи, я нікому нічого не винна. Мені залишається просто тільки дякувати Богу за те, що я маю. Звичайно, хочеться от ще кохання мати. І, і ще трошки.
Це була Лариса Руснак, щаслива не настільки, щоб не мріяти, улюблена багатьма, але вільна для любові. Зустрінемось за тиждень у програмі «Обличчя».